Писанка зібрала в Коломиї більше півтори тисячі учасників. Всеукраїнський фольклорний фестиваль відбувся в столиці покуття вже сьомий раз поспіль. Гостям представили виступи колективів аматорської народної творчості, майстер-класи і виставку продаж творів декоративно-ужиткового мистецтва. Деталі від Мар'яни Мацьків. Всеукраїнський фольклорний фестиваль Писанка розпочався вже традиційною святковою ходою від міської ратуші до музею писанкового розпису. У колоні крокували представники влади Коломийщини, області та колективи-учасники дійства. Пройшовши центральну вулицю міста, колона опинилась на головній арені фестивалю площі перед музеєм писанки. Далі відбулось урочисте відкриття. З вітальним словом виступало багато поважних гостей. Серед них головний господар дійства Мер Коломиї Ігор Слюзер та заступник голови Іван. Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький настрій бойовий враження, як завжди. Ми відпрацювали все повністю. Тим більше це все українське і обласна державна адміністрація є організатором цього фестивалю. Все йде нормально по плану. Люди мають гарно відпочити, але як бачимо, знов субота, люди йдуть на городи, не йдуть дивитися. Виступ майстрів. Я думаю, ввечері зміниться ситуація, всі повернуться в Коломиї, і буде весело і цікаво. Найперше я вдячний місту Коломия за те, що воно гостинно, приязно, тепло, всьому приймає такий фестиваль. Дійсно, цінним є те, що він всеукраїнський. В Україні ми сьогодні можемо показати не просто традиції, не просто ту віру і те натхнення, з яким ми живемо цим життям, а передати його іншим, передати своє тепло, свою радість, свій трепет. Той, який іншим людям в Україні сьогодні буде приємним і дійсно бажаним. Загалом цьогорічний фестиваль зібрав більше півтори тисячі учасників. Делегації приїхали з Польщі, Румунії, Запорізької, Хмельницької, Луганської, Рівненської, Київської, Закарпатської, Львівської, Тернопільської, Чернівецької областей та всіх районів Івано-Франківщини. Серед почесних гостей була президент українського народного дому у німецькому місті Дюссельдорфі Ірина Яструб. Мені дуже подобається цей фестиваль. Я присутня на такому фестивалі перший раз. Я була вже дуже багато разів в Україні, в Коломиї також. Ми домовили свій час. З пані Ярославою Ткачук про те, що буде зроблена копія української писанки виставки української писанки для Німеччини, і вона була зроблена подарована моїй організації. Тобто, моя організація це єдина є українська організація в Німеччині, яка має копію вашого, так би мовити, музея писанки. І ми презентуємо цю писанку по всі по всіх теренах Німеччини. На площі перед музеєм писанкового розпису різні фольклорні колективи аматорської народної творчості захоплювали глядачів своїми яскравими і колоритними виступами. Паралельно діяла виставка-продаж творів декоративно-ужиткового мистецтва. Там коломиянка Галина Верещук представила писанки у техніці артишок. Такі оригінальні великодні яйця жінка робить впродовж останніх двох років. Сама ідея називається артишок, Техніка взята з інтернету. А решта, щоб цю техніку перетворити на писанку, це вже мої власні ідеї. То є в основі пінопласт, вирізається з цільного куска пінопласту. Ось. Далі стрічка ріжеться на маленькі кусочки сантиметрів по 5-10. От Складається трикутником, кріпиться все булавками, все на булавках, а зверху гарячий клей. І можна верхушку робити яку завгодно. Оригінальністю відзначився і молодий митець зі снятинщини Василь Гриник. На писанці хлопець представив вироби із шкіри, виконані у своїй авторській техніці. Це є моя авторська ідея. Я над нею е, працював. Не один рік розробляв. В основному це йдуть пляшки різної форми, вони скляні всередині і обтягуються шкірою декоративно. Яра підбирається різні кольори, а підписи ну, використовується спеціальна фарба і, і лакується. В рамках фестивалю у музеї відбувся круглий стіл. Говорили про збереження традицій писанкарства. А паралельно у міському палаці культури проходив конкурс писанкового розпису. Учасники змагалися у різних техніках та стилях. Наша писанка не традиційна. Ми її обшиваємо по дерев'яній основі бісером. Бісер ціниться чеський, Він гарний, акуратний бісер. Діти починають селяти ромашку легше а можна важче. Технологія. Теж із чеського бісеру, вона має кращий вигляд. Не традиційна, так як ми не малюємо писанку, а обшиваємо. Я дуже люблю ходити на гуток Гердан. Я спила цю писанку, вона не традиційна. Ми нею проселяємо. Але не малюю. На гуртку гердені. Не Неважко. Це задоволення приносить. Я займаюся вже з 7 класу писанкарськом. Я буду представляти писанку, що пишеться писачком або пером. Від бабусі передалося. В на майбутнє, просто як хобі, задоволені. З 2006 року у перші вихідні після великого свята Воскресіння Христового Коломия стає місцем, де можна доторкнутися до чогось справжнього і неповторного. Сьомий всеукраїнський фольклорний фестиваль писанка і цьогоріч потішив організаторів та гостей. Свято вийшло на славу, погода теж цьому гарно посприяла. Бер'яна мацький Андрій Гарашчук для програми події НТК».